В усіх одне питання: як ми стали найтоповішими майстрами по хімчистці меблів у Києві. Ви вже знаєте, що декілька років тому ми продали прибуткову кав'ярню у нашому місті і вирішили переїжджати до Києва. Але ви не знаєте, як ми проходили цей шлях. Скажу відразу, ціни відрізняються від Полтави, тому трішки не розрахували з бюджетом і майже 3000 доларів пішли на квартиру та адаптацію у новому місті. Плюс ми докупили нову техніку, форму та хімію. Коли гроші почали закінчуватися, я пішла працювати баристою, бо це єдине, що я вміла на той час, а Валера в агентство з нерухомості. Ну і тут почався наш новий шлях. Скажу відверто, я навіть не знала, як через кнопку "просувати в Інстаграм" зробити рекламу. Тому робили оголошення на OLX та розклеювали листівки по району. Але все-таки мені довелося розібратися, як працює реклама. Хімчистка потроху почала розвиватися і з'явилися постійні клієнти. Через деякий час ми змогли собі дозволити переїхати у центр міста. Валера звільнився з роботи і займався виключно цією справою. А тим часом я працювала в магазині жіночої білизни та заробляла до 30 тисяч гривень в місяць. А на вихідних допомагала Валері на замовлення. Морально розуміла, що мені потрібно звільнятися, адже була мала зарплата, але це був єдиний стабільний дохід. Пропрацювала я там рік. Таки були прийняті рішення звільнятися і починати займатися своєю улюбленою справою. І саме після того рішення все пішло до гори. Зараз у нас ведуться записи аж на 10 днів наперед. Ми завжди підвищуємо свою кваліфікацію у закордонних майстрів, які досягли певного рівня у цій сфері. На що ми не шкодуємо коштів, так це на знання. Бо розуміємо, що завжди потрібно тримати марку. І ми завжди готові ділитися своїми знаннями з вами. Вже всі знають, що у нас є навчання онлайн та офлайн. Але ми розуміємо, що не у усіх є змога приїхати на практику або елементарно обмежений бюджет для онлайн-консультацій. І було прийнято рішення створити власний гайд за доступною ціною. У нашому гайді є вся інформація про хімчистку меблів від набору техніки до комунікації з клієнтом. Там розписано все від А до Я, якою хімією ми користуємося і як виводимо плями. А ще як невеликий бонус ми завжди оновлюємо там інформацію. Бажаємо вам успіху, дякуємо за перегляд. Всіх цьом!